А ви вже нарвали липи за маїти. Наша липа відцвіла майже. Так скоренько раз і відцвіла. Біля мого дому, дивіться, яка алея лип. І вже все майже відцвіли ці дерева. І це ціла алея, ціла алея лип. Я трошки нарвала, що знайшла. Такої. Думаїт. Всім гарних свят. Дивіться, скільки в мене липи. Як гарно. Ціла алея з двох сторін. Липи. Бачите, тут взагалі вже все відцвіла. От мій будинок. Тільки мій під'їзд далі. З двох сторін алея липи. Біля мене було три пальми, зараз одна. Тої зими одна всохла, поза там тої одна всохла. Лишилося прямо біля мого під'їзду. Бачите, це мій будинок такий. От мій під'їзд. І там є пальмочка одна. Все прикрасила Самаїлом. Ага, як гарно. Всіх зі святом, зі зеленими святами. Всім вітання.